Душе моя Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його, благословен єси Господи. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Вашому єпитимію. Ідіть з Богом, ідіть з миром.
Боже, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Нехай буде благословення ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай
Раба Божа Марія, тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божа Марія, тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божа Анна, тіла і крові.
Прийміте джерела безсмертя.
Віки віків.
Перед нами, а я і
Одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Бога Спаса мого, бо якщо Марія за гріх мене є вільний гріх матінки, отже подумайте моє причини очі, що
Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води, ми прагнемо.
побіди злої все прощає. Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай простить вам Марія всі гріхи ваші, і складені вами прощає вам усе всі гріхи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вірую, Господи, визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов на землю грішників спасти, між якими я перший, перша. Ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, це саме чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі помилуй мене і прости провини мої свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно причаститися пречистих животворчих Твоїх тайн, на відпущення гріхів і на життя вічне.
Я молюся в тиші, і його я благаю.
Сьогодні 10 років, як я в Краснопіллі, дорогенькі.
Сьогодні 10 років, як ми всі разом з вами молимося Богу за Україну. І хотів би всім подякувати, всім своїм громадам, не одній громаді, двом громадам, громаді Успіння Пресвятої Богородиці і громаді Покрови Пресвятої Богородиці, що я із вами знайшов спільну мову, що ми із вами долаємо всякі перешкоди, подолаємо і війну, вистоїмо обов'язково. Хотів би подякувати громаді Покрови Пресвятої Богородиці за прекрасний, гарний такий теплий подарунок для мене, дорогенькі. Це облачення, яке сьогодні бачите на мені. Це громада Покрови Пресвятої Богородиці зібралася, потрудилася і подарувала на такий ювілей, на десятиріччя. Це вже доросла дитина, в принципі, 10 років, це вже не дитина, ще не доросла, але ще вже багато пройдено, дорогенькі. Багато було перешкод за цих 10 років. Перший рік це взагалі було дуже серйозно. Дехто казав Зайда, дехто казав Бандера, дехто казав католик, немає бороди, що це за священник без бороди. От. Але це все ми пережили. Ми це все пережили, ми це все пройшли. Всі тепер знають, що не католик, що православний. Тепер уже друга кличка в мене – націоналіст. Тепер у мене кличка, не кличка, а кажуть, політично заангажований. Але, дорогенькі, ми всі маємо бути політично заангажовані. Хто не знає своєї історії, хто не хоче своєї мови, це...
Даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси. Даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси.